Вот. И его мы ставим на НЗ.
Льоша, голосніше прокоментуй, що ми зараз робимо.
Трудно словами.
Підключаємо автоматику запуску генератора, щоб інвертор сам керував запуском генератора, коли це потрібно.
А ты любишь секреты порассказывать?
Це не секрет, це загальний принцип роботи наших станцій. Ну, ось такий Powerwall. Інвертор і акумуляторна батарея. Щит автоматики.
Там стоял аккумулятор. Вон где клипсы. Висела труба к нему и уходила.
В окремому приміщенні стоїть генератор, який запускається в разі потреби, коли напруга на акумуляторній батареї просяде нижче певного рівня. Це байпас інвертора.